Давньоримське хліба і видовищ для цієї молоді не актуальне. Вони хочуть молока й тістечок. І усіх закликають. От і влаштували молочну вечірку. В меню кефір, молоко та тістечка. На імпровізованій сцені вистави та жарти. А у присутніх просто хороший настрій. Кажуть, пиво спробували, утім молоко ліпше.
Насправді краще і молоко, і чай. Пиво я не люблю, бо воно погане і противне. А сюди прийшла, тому що я вже засумувала за такими вечірками. Бо в нас в Рівному насправді не так часто таке організовують.
Краще пити молоко, я так думаю. Воно корисніше, по-перше.
Організатори накупили тридцять літрів молока, замовили дві години місця в ресторані. Кажуть, допомогли спонсори, але такої кількості відвідувачів не чекали, тому декому місця вистачило лише на підлозі. Утім, задоволення це не зіпсувало. Ініціатори переконують, відпочивати можна і без спиртного.
Вирішили зробити такий проєкт для того, щоб дати людям альтернативу вживанню алкоголю. Ну і взагалі шкідливі звички ну, дуже вкорінилися в наше повсякденне життя. Такий проєкт для того, щоб ну, люди якось зрозуміли, що можна якось по-іншому відпочивати. І досить непогано.
Молочна вечірка вперше відбулася у Рівному, але зупинятися на цьому організатори не збираються. І з огляду на кількість охочих організовуватимуть такий відпочинок частіше. Ігор Шумик, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.